Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от у нас наліпки є по кабіні трактора, велика та мала кабіна, і навіть на ЮМЗ є. Дивіться, отут у нас, це у нас такі комплекти. Може бути напис Беларусь, цифри на ваш вибір, як ви бачите, так? Українець або Ukraine може бути написано. На обидві боки, ну, тобто пара, от дві полоси, наприклад, отак от, з цифрами. І отака наліпка ще одна йде на передню рамку. Такий комплект коштує 200 гривень. Тобто, бачите, отакий от асортимент є, можете обрати для себе, яка вам напис до вподоби. Потім у нас є отакі от 150 гривень, от дві полоси, буде написано МТЗ англійськими літерами і 82. От на такому сірому фоні воно буде виглядати. Так, потім у нас до МТЗ старого зразку, тобто мала або велика кабіна, ну, тобто 90-х років, отакий от комплект. Він у нас коштує 400 гривень. Можете от роздивитися, як воно що пише. Отакі от наліпки. Так, попередження тут, що, кому, що, як і куди. Ще СРСР тут. Отакі наліпки. 400 гривень це у нас. Потім до ЮМЗ. Отакий от комплект. Це у нас 300 гривень. От такий комплект. Також тут такі от таблички, отакі от багато наліпок дрібних. Так, і є новий зразок до МТЗ. Це у нас до великої кабіни на відносно свіженькі нові трактори. Там буде на капот уже входи. Цифри, знову ж таки, ви кажете, які вам потрібні, ми вам такі і покладемо. І отут у нас і перемикання передач, ну це все на несинхронну коробку. Йде у нас отакий от у нас логотип вже нового зразку, це силіконовий йде. Отакі от наліпки, це на рукоятку перемикання КПП та на рукоятку реверса. Отакий комплект у нас коштує 750 гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.